Друзі, я вас всіх вітаю на каналі Світ моїх захоплень, а до вашої уваги моя кімнатна троянда. Настав той час, коли я її забрала додому. Їй вже там прохолодно, і розвиток і квітів, і листя, і бруньок затормажується. І я її забрала додому. В такому вигляді з однією квіточкою. Бутон цієї квіточки утворився у листопаді місяці, я його зоставила помилуватися. До речі, сам кольор квітки трішки змінився, вона змутувала в кольорі. Це залежить від ґрунту. Ґрунт я цього літа, пересаджуючи троянду, змінила. Можливо, він став кисліший або менш кислий, лужний, більш щелочний, так скажу. А тому кольор самої квітки змінився. І той інший кольор мені подобається. І то взагалі для мене не є проблема. Я в очікуванні нарощування бутонів. Бутони у кімнатної троянди нарощуються восени і квітнути, буйнути цвітінням вона починає взимку. Це такі характеристики кімнатної троянди. Квіточка сама невелика, порівняно, от, вона мінічка з моїми пальцями. Що хочу сказати, кімнатна троянда е, така і повинна бути, тому що оранжерей нема у мене. На підвіконні самий прекрасний варіант і розмір для підвіконня саме той, що потрібен. Що я маю по стеблу? Пересадку робила влітку, підживила. І на даний момент, коли привезла, то я її поставила на підвіконня. Освітлення тут достатньо і тепло, і погляньте, яка реакція бруньок. Вони, це бруньки росту, а далі будуть бруньки цвіту. Ці бруньки утворились в пазусі кожного листочка. Отак зараз покажу вам, щоб було зрозуміло. Листочок, і тут в пазусі утворюється, тут була брунічка, з нею розгалудження утворюється, і йде не то, що брунька, а просто, от бачите, вже така гілочка буде. Цей листочок іще зостався, але помітно, що він жовтіє, засихає і прийде час, день другий, він також опаде. Іде замінення листочків.
Одні відпрацювали, на, їм на заміну підходять інші. Оце вже новий, бачите, утворений. Зелень тут свіжа, і далі там іде листочок. Бачите, я торкаюся, а старі, відпрацювавши, опадають. І так кожний, кожна ця пазуха утворила брунічку, з неї буде розростатися гілочка, листочок, зелена маса. Троянда, як і люба інша троянда, має шипи. І що я вам хочу сказати, для кімнатної троянди, у котрої така манюсінька квіточка, то шипи достатньо солідні. Вони знаходяться по всій кроні, по всій гілочці. Коли робила пересадку, тут було у мене три корінчика, розібрала їх, зоставила один. До речі, кому це цікаво, на каналі маю відео моменту пересадки, як розбирала, що зоставляла, на що звертала увагу, чому віддавала переваги. Все це маю на каналі, будь ласка, заходьте, переглядайте. Нехай відео вам буде в пригоді і доречним. Троянда красива, особливо для людей, котрі поважають флористику, поважають квіти. Всім її пропоную зимою, коли сиро, мрячно, грязно, глянеш на цю квіточку і душа якимись приємними спогадами. Я люблю квіти і всім пропоную мати у себе на підвіконні всю зиму троянду. Тому всім вам її пропоную. За кольором вибирайте за своїм смаком. Тиждень тому забрала з дачі додому. Вона була у мене влітку дачна жительниця. І по габаритам. Так, на зріст вона гілочка. Це отак, як брати від макушки, квіточки і до самого ґрунту. Тут двадцять п'ять сантиметрів, ну а отак від крайньої до крайньої на даний момент маю десять сантиметрів. Зрозуміло, якщо піде в рост ці гілочки, то вширь вона трошки збільшиться, можливо, до двадцяти, не більше сантиметрів. Така красунька, домашня троянда.